Я бачив історію, де місія — це прекрасне. Ми змінимо світ на краще, але в діях це або зовсім не те, або майже не те, або щось нейтральне. Місія і візія із цінності не мають значення, якщо немає product market fit. Без product market fit місія — це просто самозаспокоєння.
Аргумент, який Андрій пропонує, він з одного боку правдивий, але там замість product market fit можна підставити все, що завгодно. Без достатньої кількості ресурсу, без адекватної команди, без підходу до execution у, без компетенцій, без, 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 воно все не має сенсу. І це частково правда, бо ми говоримо про те, що це система, так? І в цій системі жоден один елемент не може виконати функцію всієї системи. Компанія – це щось комплексне. Якщо в цій компанії є серйозні пробуксовки на якомусь з етапів, то це питання часу, коли вона розсипеться чи там щось перестане функціонувати.